Доброго ранку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
У Microsoft Store ще до офіційного анонсу з'явилася сторінка ремейку Silent Hill 2.
Ти справді? Так.
Але потім була швиденько видалена. Проте,
Це інтернет, він пам'ятає все.
якщо вірити цій сторінці, гра вийде на Xbox Series X та S вже 21 листопада.
Що ж, побачимо.
Так, побачимо.
Подейкують, що незабаром до підписки Game Pass додадуть оригінальну Call of Duty Modern Warfare 2. Якщо це дійсно так, то нарешті настане час перепройти легендарну місію.
Настала та мить!
Так, ти правий.
Там, до речі, вийшла ще одна реклама з реплейсером в аеропорті. Це могла б бути ідеальна великодка на ту місію, але маркетологам не вистачило креативності.
Ти мене розчарував. Ти в курсі?
18 листопада GTA 5 знову додадуть у підписку PlayStation Plus.
Знову!
Вона там останнім часом частенько буває. То заходить, то виходить.
І що? Що мені робити?
Приходьте до мене ще раз.
Інтернетами масивно ширяться чутки, що буцімто Valve планують анонсувати цього місяця свій новий VR-шолом. А до нього, як було тоді з попереднім шоломом, анонсують ще й новий Half-Life. Аби те все діло краще продавалось.
Так я тобі й повірив.
Amazon повідомили, що їх майбутній серіал по Mass Effect буде самостійною історією у всесвіті, дія якого відбуватиметься після оригінальної трилогії.
Так, я розумію, це дуже логічно.
Розробники MOUSE P for Hire опублікували відео, де розповідали про локації, що будуть у грі. В основному хвалили самі себе.
Every level there will be something extraordinary and unique to see.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так.
До вівторка.
Ледь встиг домонтажити за всіх вимкнень електроенергії. Тому за таких умов традиційно увімкну вам карну.
Зараз будем світло відрубати.